Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про такий аналіз, як печінкові проби. Отже, якщо коротко, то печінкові проби – це біохімічний аналіз крові, який показує наявність патологій або захворювань в такому органі, як печінка. Тому, думаю, буде корисно коротко розказати, а які ж функції виконує печінка і взагалі навіщо нам потрібен цей орган. Отже, печінка відіграє ключову роль в обміні жирів, вуглеводному обміні, метаболізму білків. Також печінка накопичує запаси вітаміну А, вітаміну Д, вітаміну В12 та навіть заліза. Печінка виконує імунні функції, тобто захищає наш організм. Печінка бере участь в синтезі та секреції жовчі. Також в печінці відбувається більшість важливих реакцій детоксикації. Що ще важливо, що печінка – це регенеративний орган, тобто печінка може спокійно, самостійно відновлюватися. А гепатоцит – це клітина печінки, в середньому живе до 1 року, а потім на його місце приходить новий гепатоцит. А це означає, що регенеративна функція печінки – універсальний механізм до самовідновлення. А печінкові проби – це біохімічний аналіз крові, який допомагає лікарю оцінити функцію печінки на момент здачі цього аналізу. До складу печінкових проб входять декілька показників, і зараз ми коротко розберемо кожен. АЛТ і АСТ, аланін амінотрансфераза і аспартат амінотрансфераза. Це ферменти, відомі як трансамінази, які виконують важливу роль в обміні білків. Збільшення рівня АЛТ найчастіше говорить про пошкодження печінки, а підвищення рівня АСТ також говорить про пошкодження печінки, але його підвищення може ще говорити про інфаркт міокарда, ураження м'язів та гемоліз еритроцитів. До речі, норма АЛТ і АСТ в середньому до 40 одиниць на літр. Я ж бачив у пацієнта 12 і 20 тисяч одиниць на літр, тобто в 500 разів підвищені показники. ГГТ, тобто гамма-глутамат-трансфераза і лужна фосфатаза – це ферменти, за допомогою яких лікар може оцінити функцію жовчно-вивідних шляхів. Збільшення даних показників в першу чергу може говорити про обструкцію, тобто закупорку жовчно-вивідних шляхів. Наступні показники – це загальний білірубін, прямий та непрямий. Високі показники говоритимуть в першу чергу про стан печінки, жовчно-вивідних шляхів та гемолізу, тобто руйнування еритроцитів. Відповідно, за допомогою білірубіну можна визначити та встановити причини жовтяниці у пацієнта. Загальний білок – це показник, який відображає вміст альбумінів та глобулінів в крові. Тимолова проба – це біохімічний тест, який оцінює здатність печінки синтезувати білки. Отже, ці всі показники окремо та в комплексі з іншими допоможуть лікарю діагностувати те чи інше захворювання печінки та оцінити функцію печінки. Відповідно, щоб запідозрити захворювання печінки, аналіз на печінкові проби є обов'язковим.
Без нього не обійтися. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе та пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.